Друзі, привіт! З вами знову я, Олесь, канал InvestHub, клуб InvestHub. І ми, як завжди, я розбираю цікаві теми по вашим запитам та запитам учасників клубу. Для того, щоб в цьому брати участь більш активно, будь активним зі мною на YouTube каналі, у коментарях, у взаємодії з соціальними мережами. Підпишись на канал, натисни колокольчик. У нас щопонеділка та щоп'ятниці ввечері виходять нові ролики, над якими ми детально працюємо. Пишіть в коментарі, які цікаві теми потрібно розібрати, я їх з радістю досліджу і видам на загал. І по запитам дуже цікава тема. Ми вже досліджували, як би я дав пораду, як би розпорядитись з інвестиційної точки зору тисячою доларів. А зараз більш складна задача, але насправді це більш популярна задача. Як би я зараз диверсифікував портфель з ста тисячами доларів, уявимо, що він зараз в агрегатному стані гроші, фізичні, готівкою, як їх можна вкласти, на мою думку, який би я диверсифікований портфель міг би запропонувати, і більше того, як би я сам зробив. Більшість мешканців цивілізованих та економічно розвинених країн світу має, більшість родин має власного інвестиційного та фінансового консультанта та радника. Це абсолютно нормально і навіть необхідно. У нас в Україні ця практика абсолютно не розповсюджена. Саме тому ми створили клуб InvestHub. Участь в клубі коштує дев'ятсот дев'яносто гривень на місяць. У вас буде бізнес-менеджер, у вас буде змога отримати інформацію від топових експертів, які допоможуть, поділяться власним досвідом. У нас постійно працює система аналізу інвестиційних пропозицій, які надходять нам чи не щодня. Будьте частиною найсильнішої номер один спільноти інвесторів та підприємців в Україні. Збагачуйте свою базу знань, робіть менше помилок, заробляйте більше на своїх інвестиціях. Отже, я швидко зараз проговорю інвестиційні інструменти, їх кількість і відсотки у портфелі, у які я раджу зробити. А далі буде деталізація. Перше – це криптовалюти, п'ять відсотків від портфелю. Друге – це нерухомість житлова, тридцять п'ять відсотків від портфелю. Третє – це сільськогосподарська земля для товарного сільгоспвиробництва. Це десять відсотків від портфелю, сто тисяч доларів. Четверте – це предмети колекційної вартості, п'ять відсотків від портфелю.
П'яте – це венчурні інвестиції в синдикатні фонди, компанії, стартапи в США. Це п'ять відсотків. Шосте – це грошовий буфер у доларах. Це десять відсотків від портфелю. Сьоме – це грошовий буфер у фізичних дорогоцінних металах. Це золото, срібло, платіна або паладій фізично. п'ять відсотків. І останнє, восьме, це інвестиції у бізнес у різних формах. Це може бути забезпечені позики, прокат авто тощо. десять відсотків від портфелю. На п'ять відсотків я придбав би криптовалюти різної. І, звичайно, я б робив би це не одноразовим таким е, історією, купівлею однієї валюти в один момент на всю суму. Я б розбив би ці п'ять тисяч доларів на купівлю від п'яти до десяти різних монет і зробив би кількість ордерів по ціні на пониження, для того, щоб була основна частина коштів ліквідована на купівлю монети по ціні нижче, як вона є на даний момент. І, мабуть, що я б входив би в цей інструмент на протязі півроку. Друге, я б придбав би нерухомість на тридцять п'ять відсотків зі ста тисяч, це тридцять п'ять тисяч доларів. Насправді, багато хто скаже, що це дуже незначна сума для купівлі нерухомості. Це є не так. На даний момент на тридцять п'ять тисяч доларів можна придбати або вже готову квартиру навіть з ремонтом на вторинному ринку, або можна придбати декілька об'єктів навіть на стадії інвестицій у забудову. Про це зняті декілька роликів. Є компанії, з якими ми співпрацюємо, які дозволяють зробити розтермінування. І насправді, якщо ми уявимо, що ця сума сто тисяч, це є наш ліміт, який є в даний момент. Якщо ми будемо наш портфель інвестиційний поповнювати, і в нас є розтермінування по платежах, наприклад, на вісім, десять, п'ятнадцять місяців, ми можемо трошечки збільшити цю суму, наприклад, з тридцяти п'яти до сорока тисяч. І це дійсно буде два об'єкти, і є такі пропозиції від наших керуючих компаній для учасників клубу. Ви можете в описі під даним роликом перейти і передивитись ці відео з такими пропозиціями. І повірте, це не останні. У нас просто не вистачає зараз ефірного часу, щоб розглянути всі інвестиційні пропозиції, які є в базі інвестиційних проєктів нашого клубу. На п'ятнадцять, це третій інструмент зараз, на п'ятнадцять відсотків від портфелю я б запропонував би придбати активів фондового ринку, саме зарубіжного фондового ринку. На цю суму я б так само, як по аналогії з криптовалютою, робив би завантаження цієї частини портфелю, розбивши різні акції різних компаній на придбання їх на протязі півроку, або, наприклад, зараз, коли ми очікуємо економічний спад, можна взагалі на половину портфелю розбити, а половину коштів, сім з половиною тисяч, притримати у Коштів до моменту, коли ринок не почне обертатись в якусь сторону, коли індекс ес енд пі п'ятсот, наприклад, не буде коштувати не так, як зараз чотири тисячі триста доларів в межах того, а десь буде в межах трьох з половиною тисяч. А я гадаю, що ми точно не можемо передбачити, яке може бути падіння, яке може бути коливання, так само, який може бути і рост. На десять відсотків я би стовідсотково радив придбати сільськогосподарську землю в Україні. Це на дані кошти можна придбати від п'яти до п'ятнадцяти гектарів, залежно від того, яка це керуюча компанія, чи ви самостійно придбаєте, і це буде невелика дохідність, але великий капіталізаційний потенціал. Навіть можна ці десять відсотків збільшити і до двадцяти, і до тридцяти, тому що це є фундаментальний інструмент, в який не можна не вірити, варто просто розрахувати потенціал. В описі під відео є також ролик, де ми розбирали фундаментал з однією з наших керуючих компаній, учасників клубу. На п'ять тисяч це вже п'ятий інструмент, і це моя е, така історія, з якою я тільки знайомлюсь і в яку я плавно увійшов. Я б придбав би предмети колекційної цінності, тому що вони зараз найбільш знецінені в даний час і мають гарний, гарну перспективу зростання, і вони перебувають трошки іншій, більш, з одної сторони більш, з другої сторони, е, з одної сторони більш ліквідної, з другої сторони більш складно е, продаваємої з точки зору ринку історії. Але все-таки з-поміж цих п'яти тисяч, тобто п'яти відсотків портфеля, можна зробити якусь диверсифікацію з декількох активів. Шосте – це грошовий буфер у доларах. Його буде десять відсотків. І саме цей буфер, звичайно, він буде або спрямований на якусь більш пріоритетну інвестицію, одне, що його потрібно спрямовувати на якусь забезпечену та ліквідну інвестицію, наприклад, на позики під заставу тощо. Сьома, якщо... Ні, це не сьома, я трошки перепригнув, п'ята частинка портфелю на п'ять тисяч доларів я б спрямував би на венчурні інвестиції. В нас є дві компанії, які займаються інвестуванням у американські стартапи, скажімо так, стартапи з американською юрисдикцією, які переважно є онлайн-продуктами, які мають свій потенціал на міжнародний ринок, і це можна робити невеликими сумами через синдикатні фонди, наші також керуючі компанії. Як учасник клубу ви можете звернутися до вашого бізнес-менеджера, який вам допоможе віднайти в базі проєктів їх офери та дати контакти цих керуючих компаній для консультації з ними. Це також моя порада. Це не є аксіома і не є призов до дії. На п'ять тисяч доларів я б радив вам п'ять відсотків від портфелю придбати дорогоцінні метали саме у фізичній формі. В нас відведено п'ятнадцять відсотків на активи фондового ринку, і це може бути і ті еф на дорогоцінні метали, але вони не є фізичні, це є також цінні папери. Їх також можна придбавати, і вони переважно мають перспективу для росту у період, коли економіка якраз перебуває у стадії падіння. Але фізичні метали – це якраз дуже ліквідна форма перебування грошей, їх можна закопати, їх можна зробити собі фізично якісь буфери безпеки, і в нас в межах клубу є постачальник цих продуктів, і також він є покупцем, це наш банк-партнер, який для учасників клубу робить додаткову перевагу по ціні і по сумі, мінімальній сумі придбання такого активу. І десять відсотків, решта, останній восьмий інструмент на десять відсотків, я б, можливо, роздиверсифікував це у інвестиції у бізнес у різних формах. Це можуть бути забезпечені позики, це може бути прокат авто, про яке я також казав у роликах і про яке ми будемо більш детальне дослідження робити згодом. І ця сума може бути незначна, якщо для входу в якийсь інструмент, пов'язаний із реальним сектором, потрібна сума більше, можна робити якісь колаборації між близькими, між друзями, пасивними інвесторами і брати участь в такому інструменті колективно. Отже, моя позиція, розбиваючи таку суму, як сто тисяч, вона дозволяє вхід у декілька фундаментальних інструментів, і вона дозволяє давати максимально ефективну дохідність, зберігати більшу частину портфелю, піддавати ризику в межах від двадцяти до тридцяти відсотків портфелю, і це є нормально для такого виду інвестування. Також я дослідив, що середня дохідність кожного інструменту, а цю табличку ми дамо також в описі під роликом, передивіться її, прогляньте, задайте питання, в коментарях будьте активні. Ми за це також багато робимо певних заохочень, вони систематично з'являються в моїх соціальних мережах, до чого я призиваю також підписатись на них. Дохідність середньорічна цього портфелю, на мою думку, вона може бути в межах, річна дохідність в межах двадцяти одного — двадцяти двох відсотків. Облік дохідності та активів портфелю я веду виключно в доларі США і вам також раджу це робити. З цих інструментів половина є таких, які мають постійну дохідність, періодичну або щомісячну, або щорічну. І ця сума в сто тисяч доларів може забезпечувати близько двох з половиною тисяч доларів дохідності на місяць. І якщо ми перерахуємо на річну дохідність двадцять два, двадцять один — двадцять два відсотка річних, це буде в межах тих само двадцяти-двадцяти двох тисяч доларів. Тут я не враховував також, можливо, не враховував в певному виді податкове навантаження, але якщо робити це максимально оптимізовано за українським законодавством, можна цю дохідність зменшити на п'ять відсотків, легалізувавши свій грошовий потік в повному обсязі. Отже, ми за диверсифікацію, ми за збереження коштів. Моя позиція щодо цього неодноразово вже була, лунала і на зустрічах клубу, і в наших клубних роликах. А зараз дослідження цієї теми я вам презентував, цифри виклав, чекаю на коментарі. Якщо будуть якісь запити дослідити, куди б, наприклад, я інвестував мільйон доларів, будь ласка, я це зроблю, але мені треба ваші лайки, ваші коментарі, ваша підтримка. Долучайтесь до клубу InvestHub, участь максимально демократична. Задавайте питання на акаунтах офіційних клубів в соціальних мережах. Ці питання будуть спрямовані на мене, я буду радий бути вам корисний. Будьте з InvestHub, будьте обізнані, будьте забезпечені та заможні.